Кожного року двадцять сьомого січня відзначається День пам'яті жертв Голокосту. Ця трагедія охопила і нашу рідну Україну. Перші, на кому фашисти випробували свої жорстокі методи, стали шістсот українських військових. Після цього почали будувати концтабори – місця, які погубили людські судьби. Але світ без добрих людей не існує. Ізраїль надає почесне звання праведника світу людям з різних націй, які під час Другої світової війни рятували євреїв від нацистського переслідування, проявляючи при цьому відвагу. Відомий історик Михайло Калинський казав, що кількість жертв в урочищі Бабин Яр досягали сто тисяч вбитих, які були не тільки євреями, але й українцями та іншими народами. І це тільки Київщина. А стосовно щодо інших міст, Дробицький Яр в Харкові або Янівський концтабір у Львові, всі жорстокі вбивства, які відбулися, це неприхований геноцид народу. Польський історик, польський юрист Рафаель Лемкін першим запровадив поняття геноцид та прозвав Голодомор одним з видів геноциду. дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року було створено загальну декларацію ООН про права людини, в якої була прийнята для підписання Конвенція про попередження і покарання злочинів геноциду, що набула чинності у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році і є основним конвенційним джерелом у сфері боротьби з геноцидом. Зараз ми проживаємо тяжкий період. Війна в Україні – це не лише руйнування міст і втрата територій, це глибока рана на серці кожного українця. Діяння, які роблять росіяни, супроводжуються масовими вбивствами, насильством та систематичними порушеннями прав людини, що є стовідсотковим геноцидом українського народу. Голокост – це жах для всього світу, який назавжди залишиться в наших серцях. Потрібне постійне виховання у людства і розуміння того, що те, що євреї називають словом «шоу» в перекладі «катастрофа», ні по відношенню до жодного народу не повинно повторюватись. Геноцид є злочином і ніякі строки, строки давності до нього застосовуватись не можуть, незалежно від часу його вчинення.